Скидка на отакі ребра, я їх не пробувала ще, але взяла дві упаковки 6,75 для хлопців на вечерю. Так, ну що, запечу спочатку один, все ж таки. Виклала. Він вже з соусом у такому пакеті був цей, виклала, трошечки змастила. Чекаю зараз, як нагріється духовка. Буду ставити. Там написано 18-25 хвилин пекти. Будемо ставити духовку. Ох, гаряча, нагрілася. Так, все, з Богом. Ну що, в мене пройшло 20 хвилин. Дістала ребра, розламала трошки. Пахне дуже, дуже смачно пахне. Ось, здається, вже пропеклося, мабуть, ж має ж пропектися. Виділяється все гарно. Не знаю, чи там багато, звісно, м'яса буде, але щось таке. Смачного нам!